Не люблю, коли прям настільки критикують мої улюблені книги. О, оце от одразу видно, що все добре в людинки, коли вона пише такі коменти. Жох. Люди, які залишають такі коменти, в них щось не гаразд. Що ви пишете в цих відгуках? Це не пишіть, не пишіть відгуки, якщо у вас в голові таке. Жах. Привіт, мене звати Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу трошки розважитись і повгадувати мої улюблені книги за негативними відгуками. Ой, зараз побачите, мій друг Іван, Іван, дякую тобі за це, підготував погані відгуки на книги, які я люблю. Я буду читати ці відгуки і буду намагатись вгадати книги. До речі, підписуйтесь на мій канал, підписатись варто тільки навіть заради коментарів Івана. Він <laughs> смішно і мило пише коменти. Тому підписуйтесь на канал, пишіть коменти і ви, і ставте лайки, будь ласка, це підтримає мій канал і дасть мені мотивації продовжувати знімати відео. Також можете підписатись на мій інстаграм про книги. Отже, що в мене тут є? <laughs> Дивимось. Іван сказав, я обирав смішні відгуки, тому, може, ти нічого не вгадаєш. Я дякую тобі, друже. <laughs> Я сподіваюсь, хоч щось вгадаю. Перша книга. Коли я це прочитав, я сподівався, що автор просто не усвідомлював, що він привласнює геноцидальні травми, травму геноциду корінних народів. Але знаєте що? Він повністю усвідомлював, що робить. Гей, знаєте що? Я, білий чоловік, не повинен писати книгу про це. Тому я зроблю це, видалив частину, яка є спойлером. Це вирішить усі проблеми з привласненням і використанням геноциду як тла для любовної лінії. Якщо чесно, в мене була версія оця «Корінний народ». Я подумала, що це книга у Волошковому морі, бо я десь читала відгуки, що там саме про ніби як алюзія на корінні народи, але тут кажуть «білий чоловік». А книгу написав Ті Джек Люн, і здається, це, до речі, відгуки з Goodreads. Тобто вони іноземні, я не знаю, чи людей азіатського походження вважають білими чи ні. Тому, напевно, через це я тепер думаю, що це не дім у Волошковому морі. А що може бути геноцидальна ідея на тлі любові? Може, голодні ігри? А, ні, почекайте, чоловік, тобто автор чоловік. Ага, от вам і підказка, все, ми зараз з вами дізнаємося разом. Де у нас є автор-чоловік? Автор-чоловік і історія любові. І прям так, щоб про геноцид, ну є три товариші, але три товариші в Німеччині, і це події між двома війнами. Голодні ігри, автор жінка. Я не знаю, блін, може реально дім у Волошковому морі, але дивно сказати, що він білий чоловік, правильно? Може ще Володар мух, до речі. Ну давайте я скажу, перша версія в мене або Володар мух, або Дім у Волошковому морі. Перший відгук. Далі, наступний відгук. Ой, Ваня, вибрав ти, звісно, важке. Я намагалась, ну, або там, я намагався, справді намагався зацікавитись, але ненавидів фільм. О, дякую, Ваня, є на що спертися.
Фільм, тому не знаю, чому думав, що мені сподобається книга. Угу, фільм краще книги. Тільки Форрест Гамп, більше немає такого в світі. Ех, це одна з небагатьох книг у моєму житті, яку я почав і змушений був покинути на півдорозі через повну відсутність інтересу. Вань, це що завгодно може бути, будь-яка книга. Автор розвиває стільки другорядних персонажів і сюжетних ліній, через що книга така довга, що я просто втомилася її читати. Ну, або втомився. Угу. Так, багато другорядних персонажів і фільм. Ну, точно не «Три товариші», напевно, бо мені здається, що фільму немає. Багато другорядних персонажів є в «Голодних іграх». Коротше, все, що ми знаємо, тільки що книга велика і багато другорядних персонажів. Що завгодно, що завгодно з того, що я люблю. Ну, напевно, не «Квіти для Елджернона», бо там мало персонажів другорядних. Величезна, але фільм, не серіал. Я би подумала, що це «Гра престолів». Прям величезна. Ну, давайте... А, «Під куполом, може. Так, «Під куполом» не фільм, а серіал. «Американські боги» серіал. Це ж мені подобаються серіали, а де фільм? «Правила будинку Сидру», може? Ну да, єдиний фільм – це «Правила будинку Сидру», мені здається, тут. Тому я скажу, ну бо «Бійцівський клуб», він невеликий, це маленька книга, а прям щоб така довга книга, що я втомився її читати. «Правила будинку Сидру» моя версія, що друге – це «Правила будинку Сидру». Так, читаю третій відгук, точніше, третій відгук, третя книга. Поверхневий сюжет, наповнений мегаломанічними персонажами. Мегаломанічними? Що таке мегаломанічний? Мегаломаніак? Персонажами та поганими діалогами. Моє життя цікавіше, але я не пишу про це книги. Не читайте це, якщо ви гетеросексуальний чоловік старше 25 років, у якого є життя. О, це от одразу видно, що все добре в людинки, коли вона пише такі коменти. Поверхневий сюжет наповнений мегаломанічними. Що таке? Означає надмірне почуття власної важливості, величі або могутності, часто пов'язане з бажанням контролю чи впливу над іншими людьми. Ну, мені здається, що «Бійцівський клуб», але він якраз для чоловіків гетеросексуальних. До чого тут гетеросексуальність? Там немає нічого такого. Я скажу «Бійцівський клуб», бо мегаломанічні <laughs> персонажі. Це просто мегаломанічні. А, може, «Три товариші»? До речі, ще може бути «Три товариші». Поверхневий сюжет, наповнений поганими діалогами. Моє життя цікавіше. Окей, давайте все-таки третя книга буде «Три товариші». Ой, четверта книга. Якщо вам подобається підліткова література з повторюваними словами на кшталт м'язи, у мене там щось було, а напевно жорстокий принц, я вже знаю. Гарний і темні очі, точно жорстокий принц. Майже в кожній главі тоді ця книга для вас. З усіма позитивними відгуками на Goodreads і Amazon я відчуваю, що мене обдурили, змусивши прочитати цей роман. І я думаю, точно жорстокий принц.
Тому що це єдина підліткова книга, яка... Ну, це не те, що моя улюблена книга, але от єдина така підліткова книга, яка мені сподобалась, <laughs> і де можуть бути м'язи гарний. Тому от тут я точно впевнена, що я вгадала четверте. Так, п'яте. Моя перша і, ймовірно, остання книга автора. Вибач, мамо, я не буду переймати твого улюбленого дитячого письменника. Ага, хтось, значить, дорослий. Точно Ремарк. Письмо було нудним, персонажі абсолютно нецікавими та двовимірними, а персонаж взагалі не мав жодної особистості. Опа, так. А що, я казала Ремарк на попереднє про мегаломаніяків. Ну, щоб перейняти щось у мами, мені здається, з моїх улюблених книг, про мишей та людей може бути, або про мишей людей, або Ремарк та товариші. Письмо було нудним, персонажі абсолютно нецікавими. Ну, якщо персонажі і двомірними, то я думаю, все-таки не про мишей людей, а давайте я скажу, що тут це Ремарк три товариші, а тоді мегаломаніяки – це Бійцівський клуб. Хай буде так. Ой, зараз буде комент. Видно, що одну зірочку поставила. Яка там вже шоста книга. Це, мабуть, одна з найгірших книг у цьому жанрі, яку я читав за довгий час. Не люблю, коли прям настільки критикують мої улюблені книги. Спостерігати за тим, як сохне фарба, викликає більше <laughs> емоцій у порівнянні з цим нудним безглуздим твором. Я здався після того, як із труднощами подолав першу половину. Вань, що завгодно може бути? Що завгодно? Я не знаю. Одна з найгірших книг у цьому жанрі. Давайте потім з вами цим методом виключення прийдемо. Ну, може, Елджернон бути нудним для когось, я впевнена. Цікава ідея зіпсована поганим... Це вже наступний відгук. Цікава ідея зіпсована поганим виконанням і недослідженими темами. У результаті перетворюється на прісну, емоційно-маніпулятивну драму. Ще до того, як дочитати останні сторінки, я вже знав, що автор хоче вичавити останню сльозу зі своїх ідеальних читачів і здогадався, яким буде останній рядок чи щось подібне. Я думаю, що це несподівана вакансія. А я вже казала? О, або, ну, недосліджені теми, це, напевно, не може бути про мишей людей. Емоційно-маніпулятивну драму. Де видавлюють сльози? Про мишей людей, несподівана вакансія, Елджернон. Добре, давайте скажу, що Елджернон, тому що дійсно цікава ідея. Ох ти, господи, який великий, Ваня! <laughs> Величезний відгук на восьму книгу. Давайте подивимося, що ж там таке написано. Щось про Гаррі Поттера бачу. Що за чортівня це така? Останній елемент поп-культури? Якщо не сутінки чи Гаррі Поттер, то це дошлюбне лайно на кшталт цього, яке читають дорослі. Вони читають те ж лайно, що їхні огидні підлітки. Якщо ще один друг або член сім'ї порадить це як гарне чтиво, клянусь, я вріжу їм в обличчя. Це просто приголомшливо, що ця книга має вищий рейтинг, ніж будь-який твір Олдоса Хакслі, Джорджа Орвелла чи будь-яка велика книга на цьому лайновому сайті. Боже, хтось дуже незадоволений. Чи життям, чи книгою.
Ось чому світ поганий і нічого не зміниться. Мені навіть не потрібно її читати, я просто ненавиджу її, бо вона існує і всі її люблять. Як вона може бути настільки хорошою? Тобто людина її не читала чи що? Як вона може бути настільки хорошою? Да, добре питання. Долбані фашисти, Боже збав, якщо ти прочитаєш щось, що тобі не нав'язують. Ті самі 35-річні підлітки, які люблять сутінки і досі ходять на панк-концерти, хоча ваша лінія волосся явно відступає, <laughs> живете ви в підвалі своїх батьків, боже, який жах. Просто ця людина пише там оце от такі слова: я ненавиджу вас і ваше прокляте плем'я. Ну мені здається, що люди, які залишають такі коменти, в них щось не гаразд. Або в житті, або з головою. Тому що неможливо писати, що ви всі там неправі, і такими словами. Коли все стало таким легким, коли всі просто лягли і почали проковтувати це лайно. Це завжди було так, час покаже, що все це маячня, і вам усім має бути соромно за себе. Ой, хворі люди, звісно. Ну що може бути? Пісні льоду та полум'я? Яка найпопулярніша книга? Ну, мені здається, Квіти для Елджернона багато хто любить. Пісні льоду та полум'я. Просто те, що він там згадав <laughs> німецьке минуле, може і «Три товариші». Жах, я не знаю. А може і «Голодні ігри». Але «Голодні ігри» – це підліткова, а тут кажуть, що якась доросла книга, як я розумію. Давайте я скажу, що це «Пісня льоду та полум'я». Не знаю, чогось мені так здається, що могли про «Гру престолів» так сказати. О, тепер суперкороткий відгук. <laughs> А, мені подобається. Ну, це жахливо. Ну, що поробиш? Не всім подобається те, що я читаю. Треба було зупинитися на згадці про його хвіст. Я хочу, щоб ця книга ожила, щоб я міг вдарити її в обличчя. Вона жахлива. <laughs> Боже, який жах. Серйозно, ви чуєте, що людина пише? Я хочу, щоб ця книга ожила, щоб я міг вдарити її в обличчя. Серйозно. Боже, ну це ненормально таке писати. Про його хвіст. В кого є хвіст? У Елджернона? Та тут <laughs> кожен комент, знаєте, моя улюблена книга, у мене канал називається «Книжки для Елджернона», і підходить все. Його хвіст. Може, володар мух, про мишей та людей, хвостик. В кого хвіст? Я не розумію. Ну, буду думати, що це Елджернон, бо хвіст. Жах. Про його хвіст. А чим так згадка? Просто дивно, типу, згадка про мишачий хвостик так прям когось напрягла. А може це ці, як їх звати, Волошкове море, там є хвіст. На згадці про його хвіст треба було зупинитись. Дивно, я не розумію вообще. <laughs> Наступний відгук, наступна книга. Це як товстий Елвіс серед книг. Усе набрякле, надмірне і водночас позбавлене тієї енергії та жвавості молодого Елвіса. Що завгодно. Я не знаю, давайте пальцем в небо. <laughs> Товстий Елвіс. Яка книга з моїх улюблених може бути товстим Елвісом? Ну, нехай буде. <laughs> Кувала Зозуля, може.
Я не знаю, чесно. Хай буде Ковала Зозуля. Але, знаєте, дивно мені, от я не люблю такі відгуки, які безликі. Ну, тобто, напишіть конкретно, що вам не подобається. От що тут можна зрозуміти? Можливо, до речі, Ваня просто брав не повністю відгук, але я не розумію відгуки, де жахливо. І що? А чому жахливо? Мені ж треба розуміти, чому жахливо, щоб я розуміла, читати мені цю книгу чи ні. Жахлива сексистська книга, і будь-який чоловік, який її прочитав і отримав задоволення, завжди виявлявся мудаком. Ого, в мене в улюблених є сексистська книга? Загублена, може? Давайте я скажу, що загублена, бо я уявити не можу, яка з моїх книг може бути сексистською. Загублена, чи може ну, анатомія ніби ні, вона підліткова. Коротше, скажу загублена. Наступна книга, вже там чи 9, чи 10, я вже не рахую. Я зазвичай не люблю ставити зіркові рейтинги класичним літературним творам. О, Ваня, дякую, хоч щось з підказкою. Але я в поганому настрої просто сижу тут, прокручуючи в голові, що справді вважаю, що ця книга активно зробила світ гіршим, лол. Є не так багато книг, про які я можу чесно сказати, що бажаю, аби їх ніколи не написали, але це одна з них. Блін, може сумно було людині дуже. Ну, тому що, так, що з мене улюблене з класичних книг? «Три товариші», «Про мишей людей», <laughs> книжки для Елджернона, «Квіти для Елджернона». Що класичне? Прям людину засмутило. «Східний експрес» ще класичне. Ну, давайте скажу «Три товариші». В мене на все підходить. «Три товариші». <laughs> Написано чоловіком. Нічого не відбувається. Читаючи це, я відчував, я хочу, щоб мене хтось пристрелив. Да. Навіть не знаю, що вам сказати. Написано чоловіком, нічого не відбувається. Читаючи це, я хотів, щоб мене хтось пристрелив. Ну, я скажу «Бойцівський клуб», хоча в «Бойцівському клубі» щось відбувається, в «Трьох товаришах» також щось відбувається. «Волошкове море» написано, ну, я не знаю. Буде смішно, якщо це Ковала Зозуля, тому що написано чоловіком Роберт Галбрейт, але насправді це Джоан rowling. Оце б я дуже сміялась, якби це була Ковала Зозуля, тому я скажу, що 13-та книга – це Ковала Зозуля. Так, 14-та книга. 4 слова в рецензії <laughs> розчаровуюче лайно. Зробимо 5 слів. Величезне, розчаровуюче лайно. Ще одна типова книга автора останнім часом. 1000 плюс сторінок, перенасичених персонажів, а потім дурне закінчення, яке справді не має сенсу. Я погоджуюсь, що у книзі «Під куполом» дурне закінчення. Ну, дуже легко впізнати Стівена king, 1000 плюс сторінок. О! А, ні, це не може бути. Я подумала, може Джордж Мартін, не може бути Джордж Мартін, бо у нього немає закінчення. От ми знайшли «Під куполом». Згодна про кінець фіговий. Але те, що це <laughs> величезне говно, це дуже дивно для мене. Так, 15-й відгук, останній. Шокуюче нудна книга. Такі дрібниці, безглузді сварки, нудні описи буденного життя і жалюгідні персонажі не роблять честі жодному письменнику. Не знаю, що знайшли в цій книзі інші читачі, яким вона сподобалась. Безглузді сварки і нудні описи буденного життя – це схоже на несподівану вакансію. Я думаю, що це воно, це, напевно, єдина книга, де в мене є, але й «Три товариші» підходить, і що робити?
<laughs> У мене на все три товариші. Що робити? Ну, нехай буде, ще раз, безглузді сварки, жалюгідні персонажі, які не роблять честі жодному письменнику. Ну, прям жалюгідні. Я би не сказала, що у несподіваній вакансії прям жалюгідні. В три товаришах, може, хоча я також їх не вважаю, звичайно, це моя улюблена книга, я не вважаю їх жалюгідними, але я, типу, намагаюсь зрозуміти, що людина собі... Може, це правила будинку Сидру взагалі? Ну, назвати в правилах будинку Сидру життя буденним навряд чи. О, завтра, завтра, завтра. Точно. Я кажу, що це книга завтра, завтра, завтра. Шокуюче нудна, безглузді сварки, нудні описи буденного життя. Це те, що сказали мої колеги в книжковому клубі, там, де ми читали завтра, завтра, завтра. Для мене це одна з найкращих книг року, а вони всі сказали, що книга нудна, безглузда і все таке. Да, я думаю, що це завтра, завтра, завтра. Так, ну що, неочікуваний перехід. Мій друг вирішив, що відповіді він мені дасть в інший день, тому в інший день я записую відповіді на те, що там я навгадувала. Я виписала собі, бо дуже хаотично вийшло відео, я там вгадую, називаю по 33 версії. Я виписала, що ж я там собі навирішувала. Перше, давайте зупинимо, що це три товариші, через те, що це історія любові, автор білий чоловік. Друге, є фільм, який не сподобався авторові, і велика книга. Я обрала правила будинку Сидру, бо «Голодні ігри» і «Бійцівський клуб» – це також фільми, але там не величезні книги, як каже автор. <laughs> Третій відгук про мегаломанію. Я обрала, що це «Бійцівський клуб», хоча дивно, чому «Бійцівський клуб» не можна дивитись гетеросексуальним чоловікам 25-річного віку, навпаки, напевно, це для них фільм. Четверте, я обрала «Жорстокий принц». А п'яте, там було важко перейняти у мами якусь книгу. Я обрала про мишей людей, Елджернон. Ну, хай буде про мишей людей. Все ж таки. Шосте, нудний безглуздий твір. Я там сказала, що це може бути все, що завгодно, нехай буде Володар мух. Сьоме. Я вирішила, що це несподівана вакансія, бо вичавити сльозу, емоційно-маніпулятивна драма, хай буде воно. Восьме, я обрала пісню «Льоду та полум'я», але міг би бути і «Бійцівський клуб». Дев'яте, там було про його хвіст. Вибрала книгу «Дім у Волошковому морі» на цей варіант. Десяте, Товстий Елвіс. Ну, Товстий Елвіс в мене буде «Американські боги», тому що Елвіс американець і американські боги. Я не змогла обрати щось інше. Сексистський твір. Я вирішила, що це буде «Загублена», тому що служниця там ніби навпаки якось більше про жінок. Навряд чи ж сексистською могла бути служниця. Тому нехай буде «Загублена». 12-те класичний твір. Я обрала між <laughs> трьома товаришами і «Східним експресом», хай буде «Східний експрес». 13-те автор чоловік, я обрала «Ковала Зозулю». 14-те «Під куполом». І 15-те несподівана вакансія або «Завтра-завтра». Я несподівану вакансію вже віднесла до 7-го, значить 15-те в мене завтра, завтра, завтра. Перше, це було, що я намагався, але не зміг, що погано дослідив, погано досліджена тема. Перше, там, де було про геноцид, все-таки «Дім у Волошковому морі». Перше, не вгадала. Друге у нас про фільм «Правила будинку Сидру», «Правила будинку Сидру». Вгадала. Третє. Про мегаломаніяків, це все-таки три товариші, а не «Бійцівський клуб». Три товариші. Мені здається, три товариші і «Бійцівський клуб» – це такі дві маскулінні книги, які обов'язково треба читати гетеросексуальним чоловікам 25 років.
А тут людинка написала, що в неї більш цікаве життя, ну видно, що щось там її заділо в цій книзі, щось там прям, особливо це про гетеросексуальність, що ж там його заділо, дуже цікаво. Отже, третє я не вгадала. Мускули і очі. Що? <laughs> Виявляється про... Так почекайте, підліткова література. Чому він сказав тоді підліткова? А може я неправильно зрозуміла про... Ні, teen lit. Підліткова література про м'язи і очі. Це, виявляється, служниця в нас. Ну, добре, окей, я шокована. П'яте. Блін, я чомусь не подумала, коли перейняти... Наступне це перейняти улюбленого персонажа у мами. Я не подумала про Агату Крісті. Це, виявляється, Східний експрес. Не подумала взагалі про те, що да, Агата ж Крісті також може бути улюблена письменниця мами. Не подумала. Шосте, нудний безглуздий твір, я сказала Володар Мух, а це, виявляється, Кувала Зозуля. Ну окей, можна було сказати, да, що Кувала Зозуля нудний безглуздий твір. Окей, хай буде. А сьоме. Сьоме у нас що? О, я таки знала, я казала цю версію про те, що гарна ідея, але погане виконання. Я думала, що це Елджернон, але я чомусь передумала через вичавити сльозу. Ех, блін. Точно, вичавити сльозу — це ж Елджернон. Ну ой. <laughs> Ну добре, окей, не вгадала. Наступне у нас. Ні, ну тут буде вже в мене вгадані якісь. О, восьме — це той величезний комент про, ну, коротше, якоїсь дуже, дуже <laughs> травмованої людини, як на мене. Я дуже здивована, що відгук про там щось там поп-культуру, сутінки Гаррі Поттера, оцей величезний відгук був про голодні ігри. Всього-навсього голодні. Ну, окей, може, якщо людина його прочитала там тоді якраз, коли з'явилися ці антиутопії підліткові, де діти вбивають дітей, може, через це його так вкурвило, але ну прям настільки голодні ігри, щоб когось роздратували, мені дивно просто. Я шокована. З чого я ще шокована, що виявляється, що це жахливо, <laughs> я хотів би, щоб ця книга була людиною, щоб вдарити їй в обличчя. Це «Жорстокий принц». Просто казка про дівчинку, яка хотіла стати магічною, ну, типу магічною істотою. Дівчинка, яка хотіла пробити собі шлях у світі магічних істот, вдарити цю книгу. За що? Мені дуже цікаво, що прям там жахливого. Ну, це для мене крінж. Якщо чесно, такий відгук, я шокована, що дев'ята книга – це «Жорстокий принц». Десята книга, десятий відгук, десята книга не менш шокуюча для мене, тому що це про товстого Елвіса. Товстий Елвіс – це, ану, вгадайте, даю вам час. Ану, ще трошки подумайте добре, товстий Елвіс – це пісня льоду та полум'я. Назвати пісню льоду та полум'я товстим Елвісом? Що? Що взагалі, що в голові в цих людей, які писали ці відгуки, я не знаю. Я не хотіла бути токсичною, ну, але це просто, ну що? Що ви пишете в цих відгуках? Це не пишіть, не пишіть відгуки, якщо у вас в голові таке. Жах. Що, сексистська книга – це бійцівський клуб?
Ну окей, вона, я би сказала, вона мускулінна книга, а не сексистська. Ну добре, окей, дуже сексистська книга — це «Бійцівський клуб». Ну та й назва в неї вже так ніби натякає, що там не про жінок книга. Ну добре, окей, я може сексист, да, тому що в бійцівському клубі немає жінок. Ай, ладно, хай буде. Далі, наступне, 12-те про класичну класику, це «Володар мух». Ну окей, да, «Володар мух», класична класика. Що там було про... <laughs> Я хотів би, щоб її ніколи не написали, але я згодна. «Володар мух» дійсно таке враження викликає, що книга робить боляче і, можливо, би хотіли, <laughs> щоб її ніколи не написали. Тут я не можу посперечатись. 13-те, виявляється, уявіть собі, написана чоловіком, майже нічого не відбувається. Я хотів би, щоб хтось мене пристрелив. Це про мишей і людей. Я шокована. Я не знаю, що, ну, яку роль тут має те, що вона написана чоловіком. Джон Стейнбек, на секундочку. Типу, що тут історія про двох братів і мишей. Де там мали бути жінки? Ну, типу, що там жінка, яка дуже всім подобалась, такий образ жінки, ну це не те, щоб щось дуже погане, ну так, тільки така... Коротше, боже, зараз я буду до класичної літератури докопуватись з питаннями написано чоловіком. Нічого, що всі, більшість класичних авторів чоловіки. Що за брід? Ой, такий фу. Я навіть не хочу закоментувати. Просто крінж і все. На цьому ми зупинимось. Ага, що таке 14-те, ніхто не знає, бо Ваня скинув відповіді так, що маєш здогадуватись. Окремий квест, знайти правильні відповіді. Що там пишуть? Disappointed piece of crap. <laughs> До речі, це тому, що я знаю, що disappointed piece of crap – це під куполом, скоріш за все. А ну, є тут така відповідь під куполом? Да, є, просто вона обрізана ніби. А, ні, є. 14 я вгадала. <laughs> І 15 – це несподівана вакансія. Окей. Окей. Ну, згодна, там було схоже на несподівану вакансію, але просто я вирішила, що замість несподіваної вакансії, точніше, замість Елджернона несподівана вакансія намагається вижати з нас сльози. До речі, чому Елджернон емоційно маніпулятивний? А я вдячна вам за перегляд. Пишіть в коментах, що хочете побачити відео, де я читаю гарні коменти, п'ятизіркові коменти на мої неулюблені книги. Напишіть, будь ласка, про це в коментах. Буду вам вдячна за будь-яку підтримку, коменти, лайки, підписки. Всього вам найкращого, будьте в безпеці, а я пішла. Пока-пока.